Усім вітанечко, всім привіт! Ну що ж, нова бойова перепустка в нас уже стартує в липні.
The world is full of unanswered questions, beyond all limits or reason.
І це перше відео по даній бойовій перепустці, друзі. Китайського регіону були зливи інформації, хто буде головним командиром так, цієї бойової перепустки.
The answers await.
І скажу вам, що вони не промахалися.
Adventure found me. That was close.
Так, це вони вгадали.
Everything lost is meant to be found.
Це буде Лара Крофт, наша розкрадачка гробниць, і вона зайшла в гробницю Майя, якщо не помиляюся, і знайшла танк.
If adventure has a name, it must be mine.
Знайшла танк, друзі. Так. Знайшла танчик такий гарний. Це танк 8 рівня. Зараз я зупиню. Ось так гарно виглядає цей танчик. Цей танк має назву ІМТ. ІМТ – це 8 рівень Америки, і цей танчик середній танк, в нього 360 середньої шкоди за постріл. Основний снаряд це ББшки, 210 пробиття мають. Потім голдовий снаряд, в нього підкол. Так, і це у нас є 246 пробиття, по пробиттю трошки погано. Фугаси 440 демеджу наносять, 53 мм мають. Це ІМТшка. До речі, швидкість польоту снаряда 1000 летить ББшка, 1150 підкол голдовий і 900 летить фугас. Перезаряджання 12,3, друзі, перезаряджається 12,3, можна буде розкачати до, не знаю, до 10,7, можливо. 2,7 секунди зведення, 0,37 розкиду на 100 метрів, мінус 10 плюс 20 КВН, 50 патронів буде мати дана машина. Далі 50 вперед буде їхати, 20 назад, 14,4 потім потужність нашої машини. В загальному 1250 хп, по бронюванні 120, це в нас буде башта, 57 борт башти, 25 ззаді башта. Потім ВЛДшка 110, борт 76, ззаді 50 мм. 390 буде огляду та 750 це буде у нас радіозв'язок. Плюс 4 буде в нас члена екіпажа, командир, навідник, механік водій та заряджаючий. Ось така інформація про даний танчик, друзі. Тож чекайте 10 липня.
Чекаю тебе на
10 липня по 21 липня буде дана бойова перепустка. Тож вона починається з четверга. Так, з четверга і буде півтора тижня тривати. Тож це буде 30 етапів. На ІМТ буде 30 етапів. Тож Можна буде швидко зробити дану бойову перепустку. І будемо чекати ще інформацію по другій бойовій перепустці, а це саме буде Дюк. Дюк це є у нас дуже стара, дуже стара гра. Так. Чекаємо ще його також в нашій грі і з, можливо, новим танчиком також. Тож, всім дякую, хто додивився дане відео до цього моменту. Не забувайте потиснути вподобайки за інформацію. Також усім до зустрічі на нових відео та трансляціях. Всім бувайте! Чао!